Доброго дня.
Ну, загалом зараз багато дуже випадків із представниками Т Ц К, ну і загалом із нардепами, які е, світяться на хабарництві. Е, але якщо споглядати на слова е, Марченка, то е, чим вони підкріплюються? Чому от він зазначає про те, що все-таки рівень корупції нижчий за протягом двадцяти років?
Коли ти працюєш у владі, а ще й на посаді міністра, тобі хочеться все ж таки казати і розповідати, що корупції в державі немає або вона знаходиться на найменшому рівні. Але насправді доля правди в словах Марченка є, бо все є у відносному. Зокрема, Україна на сьогодні знаходиться на сто шістнадцятому місці в рейтингу сприйняття корупції зі ста вісімдесяти країнах. Так, це насправді найкращий показник там за останні роки, бо ми постійно піднімаємося по сходинках, але об'єктивно сто двадцять, сто шістнадцяте місце ста вісімдесяти країн – це дуже низький рівень. Тому, тому це говорить, що корупції в Україні дуже багато і проблем, пов'язані з корупцією, теж вистачає. Більш того, останні затримання пов'язані з очільниками Т Ц К, пов'язані з міністрами і депутатами, зокрема народними депутатами, яскраво свідчить, що кількість хабарів і корупції в Україні ще зберігається на досить великому і шаленому рівні. Але є одні позитивні моменти. Те, що, слава Богу, що затримують, я сподіваюся, у більшість цих справах ми побачимо успішне завершення і фінал, посадки, конфіскацію і працювання принципу невідворотності покарання. Саме на це працюють очільники правоохоронних органів. Але, незважаючи на це, давайте дивитись об'єктивно, війна не вплинула на зменшення корупції. І, здається, да, центри укомплектування військовослужбовцям, які прямо дотичні до війни, до хлопців, які сьогодні захищають нашу країну, гинуть дуже багато із них. І це все говорить, що ніби ці люди мають змінитися, мають не створювати корупційних речей, але вони є. І тому я би з, зі словами Марченка би не погодився. Так, є хороші результати, але це не рівень, який можна казати, що ми маємо найменший рівень корупції в нас в Україні.
От ви зазначили про те, що під час війни е, корупція в Україні не зменшилася, але Марченко зазначив про те, що корупція перейшла в якийсь інший формат. От що розуміти під цими його словами?
Хороше питання, я думаю, це треба питати у Марченка. Знову таки, я думаю, що міністр хоче все ж таки похвалити відомство і, давайте так, Міністерство фінансів Незважаючи на свою природу і роботу з фінансами, все ж таки вони координують, там, організовують роботу фінансів, але вони менш пов'язані з якимись грошовими потоками, наприклад, як Міністерство енергетики або там інші міністерства, через які дуже часто йдуть кошти. І, власне, через це, можливо, він, дивлячись і як менеджер, каже, що я корупцію не вбачаю, тому він робить такі заяви. Мені складно сказати, що стало цим чинником, але, наприклад, за нашу незалежність можу сказати, що ми мали таке вікно там безкорупційності, це саме закінчення і, і перемоги Революції Гідності, і саме коли втікла вся команда Віктора Януковича, саме тоді ми мали найменший рівень корупції. Далі вона далі почала зростати, зміна влади на це не вплинула, і давайте ми будемо говорити про те, щоб не допускати подібних кейсів, щоб ми бачили реальні посадки тих чиновників, які на сьогодні затримують, і не допускати будь-яких корупційних проявів в цих сфері.
Ну, не можу й не запитати про те, що він висловився, що нібито міжнародні партнери ставляться з розумінням до того, що в Україні поки що є корупція, бо, як на мене, деякі українці не ставляться до цього із розумінням. От з вашої точки зору, що безпосередньо тут йде?
Понад сімдесят відсотків українців не толерують корупцію. І насправді корупція є там на другому, на третьому місці серед проблем, які вважають українці. Тому, звісно, коли заяви державних чиновників про те, що корупції в нас практично не стало, це трошки викликає не першу реакцію, це посмішку. І е, наше завдання все ж таки демонструвати всьому світу наше бажання боротьби з корупцією. На сьогодні міжнародні партнери підтримують Україну, е, так як ми захищаємо, по суті, Європу, ми є європейським фронтом, і вони будуть продовжувати цього робити. Але давайте казати об'єктивно, що про скандал Міноборони, про яйця по сімнадцять гривень, про це всі теж на міжнародному рівні говорять. І це говорить, що навіть після часу повномасштабного вторгнення Україна як е, ознака корумпована країна в очах міжнародних партнерів, ми не змінилися. І найкраще якраз демонструвати, що такі е, складні і пов'язані з Мінобороною теми по корупції на сьогодні запобігаються, вживаються і притягуються до відповідальності. Це саме перше, що ми повинні робити. Так, вони можуть нас траплятися і виникати, але якщо ми на це реагуємо, притягаємо до відповідальності, я думаю, ми демонструємо всьому світу, що ми розвиваємося, що ми намагаємося подолати цей ворог, і нам міжнародні партнери продовжують підтримувати Україну ще краще.
От ви згадали вже про закупівлі від Міноборони. Яка наразі загалом ситуація із закупівлями і корупцією в оборонному секторі? Бо якщо споглядати на опитування від Інституту вивчення, від Міжнародного інституту соціології, від Фонду демократичні ініціативи, понад шістдесят один відсоток українців вважає, що Україна не може виграти війну з Росією саме через оці корупціонерні схеми у закупівлі Міноборони.
Знову таки, все пізнається у відносності, і давайте казати об'єктивно, що саме російська корупція призвела до програшу Росії на цьому етапі, якому ми знаходимося. Бо все ж таки задача Росії була окупувати Україну, і через корумпованість Міноборони в військах Російської Федерації вони саме і програли цей етап війни. І це якраз демонструє, наскільки є небезпека від е, корупції для там Збройних сил, в тому числі і для е, українців. І, на мій погляд, українці повинні разом з правоохоронними органами, ну, правоохоронні органи робити свою роботу, притягувати до відповідальності. Українці, і я тут погоджуся з Марченком, який сказав, через наявний і активний громадський контроль з боку громадян, і якщо ми продовжимо цю роботу, ми ще підвищимо прозорість інституцій і реалізації тих реформ, які є на сьогодні необхідні. І третій момент – це спільна робота, такий симбіоз для тим, щоб ми не допускали в майбутньому цих там подібних кейсів, пов'язані з яйцями по сімнадцять гривень. Бо ця ситуація, наприклад, показала, що після виявлення проблеми, після того, що ми змушені всьому світу показати, що справді яйця, яйця купують по сімнадцять гривень і це корупційні ризики, після цього почали купляти по нормальній ціні, і за окремими оцінками ми змогли зберегти десять, близько десяти мільярдів гривень, а це, рахуйте, забезпечення всієї армією зимової форми. І якраз оці позитивні тенденції, які там ми виявили, відреагували, надихають, в тому числі як і українців, як і владу, працювати на зменшення цих наших корупційних речей. Тільки спільними зусиллями. Не чекайте, що за вас хтось прийде, зробить, що не чекайте, що прийде хтось когось посадить. Має бути нетолерування корупції, несприяння давати хабарів зі сторони громадян. З іншої сторони, державні органи, політична воля має зробити все, щоб ми боролися з корупцією.